Добрий день, шановні колеги! Я Мельник Ірина Романівна, учитель української мови та літератури Краматорської української гімназії Донецької області. Дозвольте представити доповідь «НУШ. Потенціал мовно-літературних конкурсів та науково-дослідницької діяльності». Відповідно до концепції НУШ, місія сучасного вчителя – допомогти розкрити та розвинути здібності, таланти та можливості учня. Залучення школярів до участі в мовно-літературних і науково-дослідницьких конкурсах є ефективним інструментом розвитку їхніх творчих здібностей, підвищення мотивації до вивчення наук, виховання поваги і любові до рідної мови та батьківщини. На базі Краматорської української гімназії діє філія Донецького територіального відділення МАН України. Мої учні захищають проєкти на секціях з української мови, української літератури, зарубіжної літератури, літературної творчості, історії України, історичного краєзнавства, релігієзнавства та педагогіки. Кілька років я є керівником гуртків «Мовна літературна майстерня» та «Крок до науки». Готуючись до участі в різноманітних конкурсах, школярі опрацьовують фахову літературу, збирають матеріал для досліджень, беруть участь у конференціях, телемостах, працюють у музеях, зустрічаються з науковцями і письменниками. Заняття в гуртках – це розвиток мислення, уяви, фантазії, здібностей учнів, реалізація їхнього наукового і творчого потенціалу. Хочу розповісти про теми, над якими працювали мої вихованці. 2015 року Мельник Валерія представила роботу «Депортація українців із Західної України в 1939-53 роках на прикладі репресованої родини Гайдуків». Гімназистка записала спогади своєї бабусі про депортацію з Волині до Сибіру. Метою роботи було зберегти через усні записи та сімейні документи родинну пам'ять. Також Валерія стала переможцем міжнародного конкурсу «Життя тобі». У літературному щоденнику з Україною в серці дівчина описала ставлення до подій, що відбувалися в 2014 році в Краматорську й в Україні. Гімназистку було запрошено на круглий стіл «Українські діти в сучасних кризових умовах» до міста Києва. Також Валерія стала учасницею форуму «Діти змінюють світ» за підтримки президента України. 2017 року гімназистка представила дослідження «Національно-патріотичне виховання учнів в умовах Східного регіону України» досвіду Краматорської української гімназії. Лагавічов Ілля 2019 року працював над проєктом «Жива історія лишилась. Голодомор 1932-33 років на Донеччині». Велику цінність мають свідчення очевидців, записані юнаком від краматорців, які пережили цю трагедію. Мельник Валерія та Хрипко Катерина досліджували краматорську топонімію 18-20 століть. Головним джерелом робіт стали історичні, краєзнавчі та лінгвістичні видання. Кобзар Єлизавета стала переможцем конкурсу «Читай, пиши». Дівчина писала відгук на книжку «Дзвінки Матіаш». Гімназистка відвідала фестиваль «Книжковий арсенал» у Києві, зустрілася з багатьма письменниками. 2020 року Єлизавета написала творчу роботу «Фарби думок», яка стала переможцем кількох конкурсів.
2019 року Лаговічов Ілля представив дослідження «Незгасимий вогонь духовності родини Дударчик». Дударчик – відома краматорська поетеса. Її донька Олена Підопригора – організатор ансамблю пісні в Ірландії. Джерелами написання проєкту стали спілкування Іллі з сім'єю письменниці, статті, відеоматеріали, документи з архіву Дударчик. Лаговічов Ілля переміг у міжнародному конкурсі з українознавства з роботою про художньо-філософський світ Григорія Сковороди та Богдана Ігоря Антонича. Гімназист посів друге місце в всеукраїнському етапі МАН і став лауреатом стипендії президента України. Остапчук Анастасія представила роботи «Реальний та оніричний світи в особистісному сприйнятті героїв» на прикладі романів «Дзвінки Матіш» та Кетіля Бьорнстада. Арсеній Люлька став переможцем всеукраїнського етапу МАН, представивши проєкт «Концепція національної самосвідомості у творчості Олекси Тихого та Олега Сенцова». Його робота «Отець Василь Іванюк. Шлях служіння Богу й Україні» посіла перше місце у всеукраїнському конкурсі учнівської творчості у міжнародному конкурсі з українознавства. 2022 року Савчук Олександр переміг у кількох конкурсах із роботою «Випускники Краматорської української гімназії. Шлях від Пласту до Євромайдану та АТО». Рищенко Анна отримала гран-прі у відкритому фестивалі конкурсі пам'яті Володимира Сосюри «Любіть Україну». Гімназистка також стала переможницею міжнародного конкурсу «Змагаємо за нове життя». Юна поетеса представила вірші зі збірки «Сміливим доля помагає». Дівчина написала драматичну поему «Атанасія», яку присвятила батьківщині. У творі поєднані такі поняття, як Україна, Донеччина, давні часи, 2014 рік, захисники рідного краю, підступні вороги, духи-охоронці, місцеві топоніми, Московія та сучасна Росія з їхньою ницістю та підступністю, по смерті українців. Анна посіла друге місце у всеукраїнському конкурсі учнівської творчості у всеукраїнському етапі МАН. Отже, вихованці гуртків «Мовно-літературна майстерня «Крок до науки» протягом 2015-2022 років здобули 65 місць у різноманітних конкурсах. Учні мали можливість опановувати прийоми дослідницької діяльності, збирати архівні матеріали, фотографії, документи, писати літературні твори, розвивати пошуково-дослідницькі творчі здібності, друкуватися в збірниках та збірках. Переможці конкурсів відвідали Київ, Львів, Канів, виступали на радіо, зустрічалися з відомими державними діячами, науковцями, письменниками, були лауреатами стипендії Донецької облдержадміністрації та стипендії Президента України. Усе це сприяло формуванню випускників гімназії, які розуміють і поділяють сутність національної ідеї, відстоюють державну мову, вивчають історичну пам'ять українського народу і роблять свій внесок у розвиток батьківщини. Дякую за увагу.